Виконуємо планку з спуском на лікті та підйомом назад у вихідне положення. Що нам потрібно зробити? Спочатку ставити правильно в планку. Для цього я ставлю широко руки, розставляю пальці, щоб повністю ними дивити на підлогу, і піднімаюся в положення планки. Пам'ятаємо, що наші плечі мають бути над ліктями, ноги широко, і це наше вихідне положення. Що вам потрібно зробити? Це перше, це напружити прес і поясницю, тобто не провисати і не прогинатися в спині. Тепер я буду максимально е, тримати свій прес і спускатися вниз на лікті. Тобто я роблю спуск на праву, потім спуск на ліву руку, роблю невеличку паузу. Да? І потім так само піднімаюся на вихідне положення. На відео повинно бути видно, що я майже не рухаю своїм тазом. Тобто він в мене не ходить. Від цього хочу і від вас. Раз, два.